Ретельно перемішуємо і ставимо на газ. Доводимо до кипіння. Коли закипить, кип'ятимо одну хвилину. Виключаємо. Маринад треба повністю охолодити. Нам потрібна літрова банка, її треба ошпарити укропом. Рибу треба нарізати на невеличкі шматочки. Дивіться, як роблю я, і повторяйте за мною. Рибу нарізали, а зараз будемо складати у банку. Вкладаємо шар цибулі. Поверху цибулі складаємо шар скумбрії. Викладаємо цибулю, скумбрію, знову цибулю, нарізаємо третю скумбрію і викладаємо знову шар скумбрії. Знову шар цибулі, нарізаємо четверту скумбрію і викладаємо у банку.